Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми знаходимося в місті Івано-Франківськ на п'ятипостовому миючому комплексі, який ми запустили повністю у функціонування орієнтовно 6 місяців назад. Ну, можливо, там 5,5, але вже півроку десь зараз буде, от-от. Тобто півроку функціонує даний миючий комплекс. Дана тема відео, я хотів би вам показати, наскільки є практичний алюмінієвий каркас, так само наскільки є практична технічна кімната, яка виконана по принципу швидкозбірної конструкції. Так само зайти в технічну кімнату, показати все обладнання, в якому воно стані, як воно працює і так далі. Пройтись в технічну кімнату, безпосередньо в адміністраторську мав на увазі, в адмінкорпус, подивитися на котельню і тому подібні речі. Ось ви бачите, автомобілі без перестанку заїжджають, миються, дуже користуються популярністю. До речі, на оцій трасі, це є окружна дорога міста Львова, пряма до епіцентру, одна з окружних. Тут є встановлено 4 миючих комплекса. По певних причинах не буду називати, що це за миючі комплекси. Просто колеги по даному бізнесу обідяться. Но коли будете в місті Івано-Франківськ, велике прохання. Заїдьте і подивіться, порівняйте кількості автомобілів і черги, де хто миється. Ходімо зблизька, все подивимося. Я хочу вам розповісти і надати на сьогоднішній день по максимуму інформації. Почнемо з відкритого поста. Відкритий пост так само виконаний з алюмінію. Ось вам демонстрацію зараз зроблю. Ось зверніть увагу, два наших пантографа, алюмінієва балка, комунікації наші, все отеплено, все закріплено красиво. Щодо закріплення поліків, це нержавіючка 304. Наші нові фірмові прищепки. Нічого не міняється. Шланги комфорт, пістолети все компанії РМ. Наші фірмові бокси. На даному миючому комплексі обладнання стоїть в максимальній комплектації. Тиск, який використовується на мийці, 160 бар. До речі, я вам навіть болти покажу. Ось, будь ласка, так само все нержавійка. Тобто ніякої економії. Ставиться все найвищої якості, найвищої проби. Все 304. Ось зверніть, навіть болтики, все нержавіючка зроблено. До речі, ми спеціально беремо ці заокруглення, щоб ніяким чином не ошкодити взуття клієнта, а також шини автомобіля. Цей момент дуже важливий є.
Ось, все поліуретанчик. Все як має бути. Зверніть увагу, тиск 160 бар. Автомобіль тільки заїхав. Зараз буде виїжджати. До речі, практично усі мийки компанії LuxWash використовують середній чек в районі 35 гривень. Тобто за 35 гривень ви без проблем можете помити свій автомобіль. Що я маю на увазі? Це максимальний комплекс. Це є піна, вода, віск, осмос. 35 гривень – це середній чек для того, щоб змити повністю автомобіль. Ось демонструю вам ще раз каркас. Ось комен. Все нержавієчка. Покажу вам адмінкімнату і сам котел. Котел виглядає ось так. До речі, котел використовується на пілету. Повністю палять пілетою. Теплообмінник. І на мийці є тепла вода, а також гаряча піна, що не менш важливо, дозволяє економити до 12% на хімії. Тобто це є нові технології, які ми тільки впроваджуємо. Це все телефонуйте, ми все розповімо вам. Тут стоїть котел косвенного нагріву, бойлер на теплу воду, на підігрів підлоги. Два порохотяга двохпостових в максимальній комплектації. Давайте зблизька їх розглянемо зразу. До речі, зверніть увагу, фірмовий рукомийник. Зимою вони не працюють по одній простій причині, щоб не замерзали трубки і не розривало їх. І зимою дуже рідко люди миють тряпочки і руки. Тобто ми їх на зиму реально виключаємо. Коли вже десь орієнтовно температура плюс 4, ми їх включаємо. Порохотяг в максимальній комплектації. Ось, будь ласка, це є заправка омивачом, обдув повітрям, підкачка шин і наш фірмовий порохотяг. Я думаю, тут лишнє показувати те, що вони без проблем прогибаються, машина по ньому може проїжджати. Тобто це вже давно пройдена історія, він реально працює бездоганно. Наш функціонал, карточна система, зразу гроші. До речі, нагадаю, це є кеш-код. Столик, так само все з нержавійки, фірмові прищепки. Одна, друга.
Все працює, все чотенько. Так, до речі, тут освітлення, оцинкований стовп. Два фонарика на дві сторони, 50 ватні, повністю достатньо. Ось люди прибирають свої автомобілі і пилососять. Пропоную пройтись і подивитися технічну кімнату, як ми встановили обладнання. Скажу так, я зараз є проїздом через місто Івано-Франківськ. До відео ніхто не готувався, тобто ніхто нічого не прибирав. Ось ви бачите гори снігу, все реально як побутове, тобто як в житті воно є, так і зараз воно і є. Ніхто нічого не готується, не малює, скажімо так, картинки, а показує дійсності вживу, як воно є. Ось заїзна територія. Ходімо, подивимося технічну кімнату. До речі, в технічній дуже шумно, тому нічого не говорив. Ну, реально працюють двигуни, все є в робочому стані, тобто ви самі розумієте, щоб не було незручності по звуку, тому я просто відзняв ролик. Ось, будь ласка, це є п'ятниця, народ миється, всі довольні. Ось показую вам. 160 бар, піна подається на гарячу. Все по технології компанії LuxWash. Давайте я ще трішки вам математику підіб'ю, щоб ви розуміли. Дивіться, у нас одна каністра хімії на роздріб коштує 43 євро. Люди, які купляють в нас, наші клієнти, вони прекрасно розуміють, яка це ціна. По певних причинах не буду називати її в даному ролику, щоб не утворювати демпінгу. Ну, давайте відштовхнемося від максимальної, це є 43 євро. 43 євро це є орієнтовно 1300-1350 гривень. З однієї каністри вагою 22,5 кг, а це є дуже важливо, тому що ми всю хімію продаємо на кілограми, не на літраж. Це важливо, щоб уникнути оцю спекуляцію, яку деякі наші колеги, конкуренти використовують, продають її в літрах. Ми всю хімію продаємо в кілограмах. Давайте рахувати. Що в нас виходить? 1350 гривень. З одної каністри 22,5 кг ви можете помити, це ми 100% декларуємо, від 450 до 550 машин по нашій технології. Є навіть клієнти, які використовують піну на гарячу, миють до 600 автомобілів. Тобто, помивши таку кількість автомобілів з нашим середнім чеком в 35 гривень, а нема на сьогоднішній день конкуренції на ринку, що засвідчують деякі відеоролики наших колег, які відзнімають і показують, тому що вони не можуть наблизитися до даної ціни, тому що не мають допуску до таких технологій, які ми використовуємо. Ми отримуємо 20 тисяч гривень. При затраті 1300 ви отримаєте 20 тисяч гривень прибутку. Так само ви маєте затрати на воду, на світло, на зарплату. Давайте підіб'ємо місячну касу ось такого миючого комплексу на 5 постів. Що ми отримуємо? Орієнтовно 250 тисяч гривень намиває ось така мийка. Це є середньо по року, тому що зимою це може бути і 200, і 210. Літом це може бути і 300, і 320. Є неодноразово такі випадки. І так, що виходить? Ми маємо затрати на світло. Орієнтовно при максимальній нагрузці такого плану миючий комплекс оплачує 20 тисяч гривень на світло в місяць. На хімію орієнтовно йде приблизно 800 тисяч євро. На воду орієнтовно 12-14 тисяч гривень. Зарплати 15 тисяч гривень. І так ми отримуємо 50-60 тисяч гривень затратної частини. Тут враховано вже практично все. Можливо, ще є якісь там додаткові рекламні ролики, плакати і тому подібні речі, які використовує клієнт. Но ще раз вам нагадую, марка LuxWash, вона вже має заслужене ім'я в Україні і за її межами, і в Європі. Його не потрібно рекламувати, люди сюди їдуть зразу за якістю і за дешевим середнім чеком. Це дуже важливо. Тобто ми маємо в середньому чистий прибуток 200-250 тисяч гривень. Скажіть мені, будь ласка, Досить непоганий заробіток, це є 8 тисяч доларів чистого прибутку в місяць ось такого комплексу. Літом це може бути без проблем 10-12 тисяч. Повірте, ми маємо свої мийки, ми розуміємо прекрасно, про що ми говоримо. Ось це коротко, що я хотів вам розповісти, підбити математику, тому що зараз готуються різного роду відеоблоги, будуть там нас обсуждати і так далі. Ми до цього готові. Недаром ми виставили всі наші автомийки на сайт. Ви можете безпосередньо на кожну з них заїхати, віднайти власника і все з ним проконсультуватися. Ми нічого не скриваємо. У нас нема жодних секретів ні від наших клієнтів, ні від наших майбутніх клієнтів. Більше того, скажу ще вам одну інформацію. 2018 року компанія LuxWash на території України, а також за її межами, відкрила більше 41 миючого комплексу. В цьому році, в 2019-му, ми маємо вже підписаних договорів на 37 автомийок. І ще ведемо переговори, тобто ця цифра буде постійно-постійно рости. Тому очікуйте дуже багато нових відеороликів, очікуйте нової інформації, я все буду вас інформувати. Зараз їду на відкриття ще одного миючого комплексу. Попереді багато цікавого. Залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.